Чарівного часу, шановні українці, перед вами обліпиха. Ось такі кущі вони, досить високі бувають. Це ось чоловіча, а це жіноча з плодами. Ягоди збираються і дуже корисно сам наліт, тобто не вимивати його сильно, а ось такий наліт дуже корисний, його потрібно зберігати, просто акуратно збираєте. Ось дика така колюча, а домашня вона є сортова не колюча. Перетираєте з цукром і заморожувати. Коли вона перемерзає, вона навіть солодше стає. І дуже сильно піднімає опірність організму проти застудних хвороб, посилюючи судини, ось, вирівнюючи P H більш в лужний бік, причому що воно кисло. І можна також з медом консервувати, можна просто заморожувати, потім е, можна видушити ще і обліпихову олію зробити з кісточок. Запасайтеся, зараз сезон.